У Луцькому клінічному пологовому будинку особливе ставлення до кожної майбутньої мами. Тут не лише приймають пологи, тут готують до народження дитини серцем і розумом. Уже багато років у закладі діє школа відповідального батьківства. Простір, де жінки, а часто і чоловіки, дізнаються, як пройти цей важливий шлях з впевненістю, знаннями та внутрішнім спокоєм.
Школа відповідального батьківства працює з метою покращити ментальне здоров'я, вплинути на психічний стан мами і зробити все, щоб вона всю свою вагітність і пологи провела в якомога кращій обстановці. Для цього у нас працює багато лікарів, багато хороших служб. І, відповідно, наша служба опікується навчанням батьків, підготовки до батьківства. Сьогодні у нас був дуже насичений день. п'ятнадцять мам, дві пари ви бачили, так? Мами з дітками були, тому якщо є така можливість, то кожна сім'я відгукується і з радістю приходить на такі тренінгові зустрічі.
Тепер цю ініціативу підтримують і міжнародні партнери. Вперше в Європі в рамках гуманітарного проекту Love Does Boutique, який реалізує польська фундація Life Польська за підтримки американської організації Love Does, майбутні мами можуть не лише відвідувати майстер-класи у школі батьківства, а й отримувати необхідні речі для себе та малюка безкоштовно. Особливу увагу приділяють жінкам, які на собі відчули, що таке війна. Саме дружини військових, вимушено переселені вагітні жінки неабияк потребують підтримки.
Для нас це такий момент, що ми можемо зустрітися з жінками і поговоримо, як ситуація. Ми знаємо, що то дуже-дуже важливо є, що як жінка сама, то що вона би зрозуміла, що вона не сама. Ми завжди з, з ними. У нас в Польщі для нас ви українські жінки дуже герої. І ми знаємо, що як не ви, як не ваші хлопці, то ви, війна у нас була. То що ми завжди, ну, з початку війни і до кінця війни, потім по, як буде перемога, то ми теж тут будемо з вами відбудувати. Także ми дуже раді, що ми можемо то робити.
Одяг, підгузки, засоби гігієни, пляшечки, ковдри – усе, що потрібно у перші місяці після народження дитини. І водночас щось більше – впевненість, що про тебе подбали.
Мій чоловік зараз у війську, так як і багато чоловіків, жінок, котрі зараз чекають поповнення. І дійсно ми продовжуємо рід наш український, і ми дуже вдячні, що є така можливість прийти сюди сьогодні. Сьогодні нам тут розповіли дуже класну лекцію про першу таку домедичну допомогу, про невідкладні стани. Нам подарували класні подаруночки, і це не може не тішити. Так що дуже класно час провели. Дякую.
Усе це відбувається на базі самого пологового будинку під наглядом медичних фахівців з урахуванням індивідуальних потреб кожної жінки. Такий підхід дозволяє зменшити стрес і тривогу у майбутніх батьків, особливо в час війни, коли підтримка – це не розкіш, а життєва потреба.
Багато слів не треба. Все на вищому рівні, персонал прекрасний, всі допомагають, підтримують. Будь-кому Кому кого не запитаєш, всі підкажуть, допоможуть. Все взагалі, все супер, все на вищому рівні. Насправді все дуже класно.
Луцький пологовий – це більше, ніж лікарня. Це місце, де майбутнє отримує шанс початися з любові й турботи.
До нас може звернутися люба вагітна мамочка, в якої є потреба пройти такі заняття, чи е, потреба в психологічній підтримці, чи в консультації. Тому е, важливо, щоб в неї була, була обмінна карта, документи з собою, і немає ніяких проблем.
Поки одні тримають фронт на передовій, інші тут, у Луцьку, тримають фронт життя і роблять це разом, попри кордони. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для телеканалу Аверс.